Ну що ж, друзі, настав час і мені поговорити про нові айфони. Мені особиста презентація дуже сподобалась, і я вважаю, що зміни, які відбулись в нових айфонах, доволі вагомі, їх доволі багато. І, до речі, багато чого Apple не сказали, і багато чого ми дізнаємося вже коли затестимо їх вживу. Я зайшов на сайт Apple, точніше App Store, і у них є крута фішка порівняти попередні айфони з новими. двадцять шостого вересня, до речі, вони поступають до нас в продажу, але перед тим ми можемо визначитися хоча б з характеристиками і різницею. За що переплачувати кошти, чи варто переходити з шістнадцятого на сімнадцятий і так далі всі лінійці. Я взагалі на своєму каналі завжди кажу, що якщо ви переходите на один iPhone, тобто через рік, різниця для вас буде несуттєва. Це в основному цінить або гік, або хто цінить дрібниці, або хто має кошти на новий iPhone. Зазвичай варто переходити там хоча б через один, а то й через два айфони. Але в цьому році змін доволі багато, не тільки в дизайні, але й під капотом. Тому давайте коротко зараз розберемось. Почнемо з бази. iPhone шістнадцять, iPhone сімнадцять, ціна шістсот дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто дев'ять. І з переваг одразу скажу, що базовий iPhone шістнадцять був на сто двадцять вісім гігабайт, сімнадцятий тепер на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І я вважаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках це реально плюс, тому що все-таки відео буде важити більше, фотки важать більше, контент і так далі. Це такий хороший мінімум, який треба брати. Це однозначно плюс. Далі, екран. Екран тут багато цікавого. І давно Apple треба було це зробити, тому що все-таки шістдесят герц у дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть двадцять четвертому, це було дуже слабо. І нарешті вони змінили екран. Значить, попередній iPhone шістнадцять мав екран шість і один дюймів, новий має шість і три. Екран став більше, при тому, що розмір iPhone сильно не змінились. Значить, це у нас був Super Retina ікс ді ар, Dynamic Island. Тепер у нас те саме, тільки ProMotion технологія до ста двадцяти герц, адаптивна герцовка, плюс Always On. Ну, багато хейтерів було по приводу цього, але я також погоджуюсь, що реально давно це було треба зробити. Але все ж таки ми говоримо про порівняння шістнадцять сімнадцять, це зміна дуже велика. Якщо ви користувалися шістдесят герц і перейдете на сто двадцять, ви дуже відчуєте різницю, плавність і взагалі наскільки приємно користуватися таким айфоном. По дизайну нічого не змінилось, окрім нових кольорів. По суті, той самий алюмінієвий кейс, Action Button, камера Control, трошки він більше в вазі, більше в розмірах. І все. По, значить, покриттю у нас Ceramic Shield. Це у нас Ceramic Shield тепер два фронт в сімнадцятому, він став міцніший. Цікаво затестити, ну, от як він буде на практиці носитися iPhone, бо попередній все одно дуже сильно дряпався. Ну і також от Apple стверджує, що iPhone став ще міцніший, це теж цікаво подивитись, як там, наприклад, рамка себе буде показувати з часом, чи не буде фарба облазити. По чіпу, значить, був у нас Apple а вісімнадцять, тепер став а дев'ятнадцять. На цифрах тут, по суті, все те саме. шість ядер на сі пі ю, п'ять ядер джі пі ю, шістнадцять ядер нейралки, все те саме. Я думаю, що тільки там частоту якось підкрутили, можливо, знову ж таки, якісь там технології.
Але в цілому процесор не сильно відрізняється. По акумулятору, значить, шістнадцятка двадцять дві години видавала відео відтворення, сімнадцятка тридцять годин. І це дуже хороша різниця. вісім годин, ви тільки уявіть собі, це реально дуже класний показник. Автономність дуже цікаво затестити, скільки буде тримати базовий сімнадцятий iPhone. Фронтальна камера, теж вона прокачана. Різниця, я вважаю, що це ж хороша. дванадцять мегапікселів у нас було, Tap to Zoom. Тепер ми тут бачимо, що тут додали. вісімнадцять мегапікселів. Е, в нас є тепер оці фішки, як Apple там показували, що ви можете орієнтацію типу, міняти. Ну, говорити про це багато немає сенсу, треба тестувати, як це працює все в реалі. Але я думаю, що фронталка по якості буде набагато крутіше. Цікаво її затестити в умовах поганого освітлення і стабілізацію, тому що найцікавіший пункт – це ультрастабілізація відео. Це реально клас. По основних камерах на цифрах теж нічого сильно не помінялося. Я давно чекав вже, коли вони зроблять чотири кей шістдесят кадрів кіношний ефект, вони цього не зробили. Ну і в принципі, знову ж таки, я думаю, там різниця не буде суттєва, хіба знову ж таки щось там прокачають трохи по світлу, буде краще в умовах поганого освітлення, можливо, стабілізація. Ну, по камері, в основному, я думаю, там маркетинг був. Оптичний зум у нас такий самий лишився, нуль п'ять, один ікс, два ікс, тут так само, Apple Intelligence, тут у нас нічого цікавого, ю ес бі-шка теж другої версії, а от MagSafe є зміни. Значить, раніше в нас iPhone двадцять два вати заряджався по бездроту, тут тепер вони дали двадцять п'ять ват без дроту. По кольорах теж є певні зміни, з'явився лавандовий, інакший зелений колір, так скажемо, трошки змінився блакитний колір, білий, чорний лишився. По дисплею, значить, ми вже говорили, але тут також є зі змін те, що роздільна здатність стала більша, і найцікавіше, що пікова яскравість збільшилась з двох тисяч до трьох тисяч. Я вважаю, що це теж е, класна зміна. Значить, у нас тут, по суті, Bluetooth змінився, було п'ять три на шість змінили. Ну і там новий чіп вони свій використовують, типу, якщо не помиляюсь. Тут Face ай ді, все те саме, в принципі, як і було в попередньому айфоні. От, така різниця в базових айфонах. Я вважаю, що це хороша різниця. Давайте тепер переходимо на iPhone сімнадцять Pro і порівняємо з шістнадцять Pro. Я якраз на шістнадцять Pro записую це відео. Значить, в нас е, шістнадцять Pro, ну, ціна, получається, там була тисяча доларів, да, новий тисяча дев'яносто дев'ять. Е, базовий тепер у нас теж двісті п'ятдесят шість, був сто двадцять вісім. По екрану. Значить, екрани ті самі лишили, шість і три дюйма, ProMotion, Always On, Dynamic Island. Е, цікаво за рамки, тому що нічого не сказали, чи стали менше рамки, чи не стали. По суті, екрани, які були, ті і лишилися. Ну, звичайно, там яскравість, типу, мали би щось піково підтягнути і плюс антиблікове покриття, яке дуже цікаво затестити.
Дизайн. Дизайн у нас, е, виходить, що е, Титаніум у нас був корпус в шістнадцять Pro, перейшли назад до алюмінію. Е, ну і більше ніяких змін немає. Цікаво, як ти буде пласт такий суцільного алюмінію виглядати, як буде відчувати смартфон в руці. Ну от, але, ну, знову ж таки, знову вернулися до алюмінія. Покриття в нас теж Ceramic Shield два Front, три рази там міцніше, коротше, задня частина Ceramic Black, ну, треба дивитись, треба тестувати. Те саме, по суті, що ми говорили про базові. Значить, по чіпах вісімнадцять Pro у нас був, став дев'ятнадцять Pro. шість ядер, шість ядер, шістнадцять, шість, шість, шістнадцять. Все те саме, нічого не збільшилось. Знову ж таки, частоту, я думаю, там додавали якісь нові технології. По акумулятору. Різниця тут, до речі, менша, ніж в базовому айфоні. двадцять сім годин шістнадцять Pro тримав відеовідтворення і тридцять одну годину тепер тримає, по суті, в нас сімнадцять Pro. Але на плюс, звичайно, що чотири години додатково, це реально теж класно. По камері. Відповідно, камеру так само вони прокачали, вісімнадцять мегапікселів, все те, що ми говорили про сімнадцятий базовий, буде у нас і в сімнадцять Pro. По камерах. Камера в нас сорок вісім мегапікселів, всі модулі. Е, так, і вони там казали, що теж прокачали камеру, а по цифрах, по факту, нічого не змінилось. Треба тестувати, цікаво цей вісім ікс зум затестити, е, наскільки він працює класно. Оце така, скажімо, одна з великих змін, про які вони говорили. Е, оптичний зум безпосередньо був у нас п'ять ікс, тепер вісім ікс. Е, тут ми все це пропускаємо, значить, в нас ю ес бі три покоління. По зарядці двадцять п'ять тридцять, двадцять п'ять три, двадцять два тридцять. Так, по факту то, що й було. По кольорах на цей раз ми маємо три кольори: це Silver, Cosmic Orange і Deep Blue. Мені більше Silver схиляюся до того, що він має виглядати. Deep Blue, ну, не знаю, він такий якийсь мені і не синій, прям темно, щось до чорного відтінку. Ну, вживу, можливо, буде якось інакше. По екранах, значить, давайте так детально порівняємо по екранах. Роздільна здатність у нас лишилась та сама, щільність пікселів, контрастність і пікова, відповідно, до трьох тисяч у нас зросла. Більше ніяких змін немає. Знову ж таки, цікаво подивитись на рамки. Рамки — це дійсно важливо, я вважаю, що вони впливають. Ну, в принципі, це отакі основні зміни. Ну, і звичайно, що дизайн. Дизайн вже буде видно, що у вас сімнадцять Pro, і мені цей дизайн дійсно подобається. Телефон більш виглядає дорожчим, більш виглядає професійніше з урахуванням приставки Pro. І оця вставка скляна ззаду мені особисто подобається дуже сильно. Якщо говорити про сімнадцять Pro Max, давайте ми виберемо цю модель сімнадцять Pro Max, виберемо шістнадцять Pro Max переходимо. По екранах, виходить, у нас екрани такі самі були шість і дев'ять, нічого теж не змінилось, тільки там контрастність. Кейси, відповідно, теж помінялися з алюмінія на титан. Ну, все, по суті, те саме, що і прошками говорили. По факту, то і лишилося. Значить, переходимо ми на акумулятор. тридцять три години у нас був шістнадцять Pro Max і тридцять сім годин сімнадцять Pro Max. Теж на чотири години, як різниця і в менших айфонах. Цікаво затестити акумулятор у сімнадцять Pro Max, тому що все-таки Pro Max завжди тримають класно, і новий Pro Max мав би давати ще крутішу автономність. По камері все те саме, нема сенсу говорити, пропускаємо це все діло, по зуму те саме, раніше був Pro Max перевагою зум, тепер всі прошки мають такий зум. Так, тут все аналогічно. Ну, раніше було у Pro Max, до речі, двадцять п'ять тридцять ват, тепер двадцять п'ять тридцять. Ну, нічого не помінялось, помінялось тільки е, в меншому айфоні. Кольори всі ті самі. По дисплею давайте так само перейдемо, роздільна здатність та сама, тільки зросла у нас яскравість. Ну і в принципі все. Давайте тепер подивимося на Air. Значить, переходимо на Air. Мені дуже цікаво подивитися, що буде собою являти Air. Тонкий, легкий, дуже класні кольори, оцей блакитний, золотистий. Ну реально щось таке нереальне. Мені дуже подобається, як він виглядає. Принаймні на презентації дуже круто його показали. Значить, екран у нас шість і п'ять дюймів, це дуже добре. Він має теж ProMotion сто двадцять герц, Always On Display. Це, це топ, і він тонкий, легкий, ну це реально дуже класно. Титановий у нього кейс, це теж плюс, що він буде дуже міцний, дуже класно там блищить рамка, така заполірована. Ну, дуже цікаво його подивитись вживу. Теж у нього йде, виходить, Ceramic Shield Back, захист іззаду, типу класний, антиблік. По процесору мені теж сподобалося, що Air не уступає по характеристикам сильно iPhone Pro, тому що можете побачити, тут шість ядер сі пі ю, п'ять ядер джі пі ю, а в прошці шість ядер. А так, по суті, все те саме. По автономності, ну тут, звичайно, двадцять сім годин проти тридцять сім годин, наприклад, Pro Max. Якщо відкрити модель, навіть, наприклад, iPhone базовий, так, де він у нас тут є, сімнадцять, от ми можемо зараз прогорнути. Навіть сімнадцятий iPhone базовий тримає тридцять годин. Ну, тут у нас товщина корпусу, відповідно, зіграла роль, акумулятор менше. Камера теж прокачана і по факту вона така сама, як і в всіх айфонах. Взагалі Air дуже класне рішення, якщо для вас вистачає одної камери, причому вони сказали, що два ікс кроп, типу, замінить вам телефото, то, ну, в принципі, Air дуже гарний варіант. Це треба тестувати, дивитись. Тут у нас, виходить, він по факту без ширіка один ікс, два ікс. Якщо вам ширік потрібен, ну, то, на жаль, його не буде там. Треба розглядати вже прошку. MagSafe двадцять ват, тридцять ват. В порівнянні з е, звичайним айфоном двадцять п'ять тридцять. Ось така різниця. По кольорах чотири кольори в порівнянні з базовим п'ять, але все ж таки там кольори дуже класні. Sky Blue і Light Gold, ну це має бути щось е, таке дуже-дуже круте. По розмірах давайте подивимось. Значить, Air у нас трошки більше буде, відповідно, за базовий iPhone, але важить менше сто шістдесят п'ять грамів. При тому, що екран шість і п'ять дюймів, ми маємо такий легенький і тонкий iPhone. Це реально дуже-дуже круто. Давайте перейдемо тепер, подивимось по захисту. Захист той самий у нього. Переходимо в, получається, дисплей, ми не подивилися. Роздільна здатність дві тисячі сімсот тридцять шість на тисячу двісті шістдесят, контрастність, точніше яскравість пікова три тисячі теж. Тобто по екрану він реально теж не уступає всім іншим айфонам, які випустили в цьому році. Реально дуже-дуже прикольний смартфон. І мені найбільше от цікавить, знову ж таки, це сімнадцять Pro і Air. Я вважаю, що зміни доволі суттєві і дійсно це цікаво. Я, наприклад, собі особисто виписував і в Telegram-каналі, я там окремо розповідав, що зміни є такі, про що Apple не сказали, наприклад, знову ж таки, Bluetooth шість нуль. Вони не сказали про те, що додалися отвори більші, більша кількість на прошці під динаміки, можливо, динаміки будуть гучніші, якось по якості краще. Антенну вони показали, що перенесли, але не акцентували на цьому увазі. Ну, я думаю, що будуть таких дрібничок дуже багато, які ми там потестуємо, можливо, там мікрофони прокачають, ну, можливо, знову ж таки, в умовах поганого освітлення буде записувати краще. Ну, це треба дивитись. Перше враження, от того, що я побачив, почув і порівняв, мені дуже подобається.